Привіт! Я Катя Крупкіна і ви на моєму каналі. В цьому випуску я хочу розповісти про свою операцію по видаленню грудних імплантів та про інші зміни, які зі мною сталися за останні місяці. Я була дуже довго відсутня на YouTube, я сподіваюся, ви це помітили, але з цього випуску я обіцяю повернутися до регулярності. Почну з самого початку, тобто повернемося приблизно на рік назад. Тому що рік тому в мене з'явились перші думки стосовно видалення грудних імплантів. В мене нічого не турбувало, я хочу відмітити, я добре себе почувала, з мене боліла тільки спина, але я ніяк це не пов'язувала зі своїми грудьми. З'явилася думка, я почала вивчати взагалі, як що відбувається, чи є люди, які взагалі ці імпланти видалили. Знайшла в українському інфопросторі єдину модель, яка видаляла грудні імпланти, почитала її історію, ну і якось воно відпустилося. На початку літа в мене ця тема дуже сильно загострилась. Ця думка, от знаєте, як думка, яка вас прям зжирає. Мені перестало подобатись, як я виглядаю. Я почала максимально це маскувати, ховати. Мені було неприємно, що в мене стоїть силікон. Я не знаю, як це пояснити. Я 10,5 років прекрасно з ним ходила і взагалі не звертала увагу. Але щось поступово в моїй голові почало змінюватися. Я дуже багато працюю з тим, як я сприймаю своє тіло, ставлюсь до себе, як інші можуть ставитись і поводитись з моїм тілом. Тобто робиться велика робота. І ось початку літа ця нав'язлива думка дуже твердо у мені сиділа. Я дуже багато думала робити, не робити. По-перше, це дорого. По-друге, будь-яке хірургічне втручання – це явно не з користю для вашого здоров'я. Але аргументом, мабуть, і останньою краплею стала, коли ми разом з донькою приймали душ, і вона каже: «Мама, коли я виросту, в мене теж будуть такі великі груди». І я задумалась, коли вона дійсно виросте і почне все розуміти, то я ж її рольова модель, я її мама, я її приклад. І який приклад я надаю доньці? Що пластична хірургія – це норма. Якщо ти хочеш бути щасливою, якщо ти хочеш бути успішною, будь ласка, поріж собі, і ти все це отримаєш. Але це неправда. Всі ці проблеми набагато глибші, думаю, кожна свідома людина це розуміє. І тоді, після цієї ситуації, я почала шукати лікаря. Я навіть виставляла в інстаграмі, питала, щоб ви мені порадили, бо до свого лікаря я не захотіла звертатись через те, що він сказав, що нічого страшного, класні імпланти, вже 10 років стоять, чи стільки можете проносити, нащо їх діставати? І кожен лікар, до якого я приходила, і якщо він мене вмовляв поставити імплант, або, наприклад, вмовляв мене не доставати імпланти, або казав, нічого страшного в них немає, я проходила, скіпала, як то кажуть, і шукала далі. Були навіть такі випадки, коли лікар казав, а як буде вашому чоловіку?
Ви просто уявляєте, яка диспропорційна стане ваша фігура. Неприємно, одразу скажу. Мені здається, що кожен лікар повинен залишатися людиною, незалежності від того, яка в нього спеціальність. А я кажу зараз про пластичних хірургів. І на одну із консультацій я потрапила до онколога-мамолога. До речі, він мені сподобався, але я обрала іншого лікаря. Але зараз поступово прийду до цього. І коли я йому сказала, що в мене стоїть алерган, це така фірма імплантів, він каже, ви знаєте, що в 2019 році ці імпланти було знято з виробництва через те, що вони викликають крупноклітинну лімфому. Це рак. Я не знала цього. Він каже, почитайте, це є і на FDA, ви можете її знайти в інтернеті. Дійсно, я почала це шукати, я знайшла про це дані. І так сталося, що в мене стояли імпланти цієї фірми. Бажання видалити їх, типу, помножилось на 10. Я приїхала в Київ. На той момент це був липень місяць, я пройшла УЗД, я була у мамолога, мені сказали, все добре, нема нічого, ніяких ускладнень, все з імплантами добре, не хвилюйтесь. Просто шукайте лікаря, у вас є час. І далі я поступово стала ще більше і глибше вивчати цю тему. Я почала шукати різні групи, пабліки. Моя подружка Маша так само мені показала декілька пабліків, де жінки мали ускладнення з імплантами, де жінки мали автоімунні захворювання, де жінки мали безліч дивних розладів, які не могли ніяк пофіксити, поки не дістали імпланти. Це для мене було якось дуже дивно, бо я ніколи не зустрічала таку інформацію в просторі, жоден хірург про це мені не казав. Я почала знайомитись, я вам відверто скажу, я почала писати жінкам, дізнаватись їх історію. Я вступила в багато груп та пабликів в Інстаграмі, Фейсбуці. Я читала ці історії, я писала жінкам, я познайомила з жінками, які навіть збирають інформацію, анкети, аналізи, скарги, збирають гістологію після видалення, да, щоб показати, що насправді імпланти не такі безпечні. Я навіть мала розмову з деякими лікарями, хірургами, які так само мені підтвердили, що імпланти, так, вони можуть викликати автоімунні захворювання, так, вони можуть негативно впливати на наше здоров'я. Але коли я поставила запитання, чому про це не кажуть, вони кажуть, це мільярдна індустрія, ми не можемо так казати, ми можемо залишитися без дуже великої кількості заробітку. Тому ми мовчимо. Ну, на цьому я не зупинялася, <laughs> я вам скажу. Я шукала лікаря і паралельно вивчала цю тему далі. І я познайомилася з однією українською жінкою, яка в 2019 році видалила імпланти. Вона мені провела дуже круту консультацію в плані того, що, як, де. Вона мені пояснила, що в капсулі, де стоїть імплант, може утворюватись деякі не дуже гарні речовини, що бажано знайти лікаря, який дозволить зняти операцію на відео. Це моя подстраховка і те, що лікар мене не обманув, що він видалив імпланти саме таким методом, яким я прошу. Далі вона пояснила, що є різні методики видалення імплантів. Наприклад, як видаляють всі. Вам Вскривають, да, ваше тіло, потім вскривають капсули, вичавлюють імплант і потім висікають капсулу. І те, що може бути в цій капсулі разом з імплантом, воно витикає в ваш організм. Можуть бути лопнуті імпланти, можуть потрапити силікон. Імплант міг почати розчинятися, так само міг потрапити силікон. Могла бути сірома, запальна рідина, і так само вона потрапить в твій організм. Тобто це не дуже гарний варіант, якщо ви носите імпланти довго, видаляти звичайним шляхом. Вона порадила мені методику, яка називається en bloc, тобто видалення імпланту повністю з капсулою. Як це робиться? Вскривається ваше тіло, і капсула відсікається від ваших м'язів та ребер і дістається цілою. А після вона вскривається вже хірургом, коли це дістали з вас. Як виявилося, не всі хірурги хочуть брати за таку операцію. Коли я зверталась, не всі погоджуються знімати відео. Такі, а нащо, а для чого, в нас це не передбачено. Хоча, і це, як мені пояснила ця жінка, це звичайна просьба, якщо лікар впевнений в собі і в тому, що він може це зробити. Ну і зізнаюсь вам чесно, хірург, якого я обрала, був 15-й або 16-й по списку. Я йому написала, перше, він не дав жодного коментаря стосовно моєї зовнішності і що я буду якось негарно виглядати. Друге, він мені чесно, відверто сказав про всі ризики, які мене можуть очікувати, і одразу сказав: ваш рубець, який ви маєте в 3 сантиметри, ну неможливо видалити en bloc, як ви хочете. Хоча кожен лікар попередній, до якого я зверталась, да, казав, ой, що там, та видалимо. А він пояснив, чому ні, що це важко, це всліпу, він може пошкодити капсулу. Ми дуже відверто поговорили, він сказав, що він може це зробити. Він не відмовив мені у відеозйомці, але коли вже я приїхала потім до нього, він попередив мені, що окрім просто видалення потрібна буде підтяжка. Але зараз до цього перейду поступово. Лікаря я обрала. Через 2,5 місяці мені призначили операцію в моїй черзі. Я їхала для цього в Ужгород.
Ну що, доброго раночку, зараз 3:20. І я вже прямую до аеропорту. Чоловік мене відвозить. Привітайся.
О 4:00 ранку в аеропорту взагалі нічого не працює. Бачите, в Валенсії все зачинено. І мій любий чоловік зібрав мені з собою ці чудові бутербродики. Це лосось з огірком, маслом та хлібчиком. Зараз перекушу і буду сідати працювати, бо до виліту ще аж 2 години.
Ну що, я прилетіла вже в Будапешт, зараз забираю свій багаж, і через 1,5 години мене вже забирає трансфер до Ужгороду. До речі, дуже зручний варіант, як добиратись в Україну.
До речі, непоганий номер в Ужгороді. Зараз вам покажу. Це мій 30-кілограмовий чемодан, який я зібрала. І ось я. А завтра в мене вже операція. Будемо видаляти. Ну що, сходила в душ після дороги. Я прокинулася сьогодні у 2:30 або в 2:50. Нарешті я на місці. Боже, це такий кайф. Ви навіть собі не можете уявити. Сходити в душ, лягти в зручне ліжечко, виспатись. А завтра зранку мені вже на аналізи і на час дня буде операція. Просто подивіться, яке офігезне м'ягесеньке ліжко. Слухайте, ну я прям задоволена. І подушки такі зручні. І я одна на все ліжко.
Я приїхала в Ужгород, дуже класна клініка, називається Літа Плюс. Мені дуже там сподобалось, я і дуже раджу свого лікаря, якщо ви хочете робити там підтяжку або видалення імплантів. Саша, ти класний. Так ось, в мене зранку взяли аналізи, і вже на 13:30 в мене була операція. Ми зробили розмітку повну, все це знімав оператор. Зараз ви бачите на екрані кадри, за що я дуже вдячна, бо мені було це важливо. Операція тривала 5 годин. Чому 5 годин? Ну, по-перше, зліва було запалення, була подвійна капсула, була контрактура, була сірома. Трошки було складно видалити, вдруге справа було все добре. Лікар все видалив і вимушен був робити підтяжку через те, що імплант я носила більше ніж 10 років, і шкіра була дуже сильно розтягнута. Він одразу мене попередив, що якщо буде підтяжка, є велика вірогідність некрозу сосків, тому що соски так само відрізають. Але він сказав, якщо ми візьмемо цей метод, він точно видалить мені імпланти методикою en bloc <laughs> і не вскриє їх мені. Мені здається, цей аргумент, що він зможе так зробити, мені було взагалі фіолетово, що зроблять з грудьми, аби видалили оцим екологічним способом, і в мене там нічого не витекло. Чому я так кажу не витекло? Я настільки багато бачила Кейсів, коли імплант просто розчиняється, просочується крізь капсулу, просто цей силікон витікає. Ну, і виглядає це неймовірно <laughs> жахливо, і цей силікон дуже важко виводиться з організму, це потрапляє в всю вашу лімфатичну систему. Ну, не будемо про погане. Цього я дуже сильно боялася. Через 5 годин мене привезли.
Ну що, всім привіт. Мене зараз капають. Почуваю себе норм. Правда, набрякла так сильно, що просто нема куди вже. О, зараз, дивіться, в мене стоять такі. Це дренажі стоять, в них стикає все зайве. Блін, капець, важко тримати навіть телефон в руках. Бо операція була дуже довга, 5 годин. Ладно, завтра буду почувати краще, вже дозаписую, бо або отак. Вас не буде смущати моє друге підборіддя. 5 годин. Так, 5 годин йшла операція, трошки довше, ніж планувалось, на 2 години. Мені дістали імпланти і зробили підтяжку одразу.
Я вже залишилася відпочивати в палаті. Наступного ранку був найстрашніший день, <laughs> тому що мені робили перев'язку. Чесно скажу, віддіряти пластирі, коли в тебе більше метра рубців на тілі, ну, не дуже. Слава Богу, що соски вони прижилися, все добре. Рубці невеличкі, я вам їх покажу так само. Пройшло тільки 3 тижні після операції, але я вважаю, що нормально все загоїться, за що я дуже вдячна. В мене вийшов нульовий розмір, чим я дуже задоволена. Мені, ну, подивіться, я вам навіть зараз покажу. Мені дуже подобається, да, це невеликі груди, але вони естетичні. В мене, до речі, більше не болить спина, це пройшло. Ну і вже ж я хочу вам розповісти, в мене було порушення постійно в лейкоцитарній формули з лейкоцитами, як і у інших жінок, як виявилось, у яких стояли імпланти. Наразі я ще не здала цей аналіз, бо повинна пройти 3 місяці, але 5 років в мене було це порушення. І мені стало дуже цікаво, чи зміниться це, коли я дістану імпланти. Про це я вам розкажу згодом, ще не знаю. Скільки ж вартувала операція? За операцію я заплатила 9 тисяч євро. Це набагато дорожче, ніж імпланти поставити. Як бачите, що стосовно реабілітації, я приймала антибіотики, я не пила знеболюючі. Я зізнаюсь відверто, в мене нічого не боліло. Мабуть, я настільки сильно хотіла це зробити, <laughs> що реабілітація пройшла круто. Але найголовніше запорукою успішної реабілітації було те, що я дуже багато гуляла. На наступний день, навіть доба ще після операції не пройшла, я виписалась і 13 кілометрів цей день нагуляла, прекрасно себе почуваючи. Наступного дня я вже поїхала додому.
Я маю на увазі, як додому, до своєї подружки поїхала в Київ, до Лілі, вже довгий маршрут, теж нормально перенесла. І далі це вже просто були перев'язки. Але на цьому мої зміни не закінчилися. Так само я в Києві пішла і розчинила губи. Для чого я це все роблю? Зізнаюсь відверто, коли я робила губи, робила груди, мені здавалося, що я недостатньо гарна. І коли я недостатньо гарна, я не зможу бути достатньо успішною. Я не зможу отримати визнання, мені важко буде побудувати якісь стосунки. Тоді я робила все приблизно з цієї позиції. Зараз я зрозуміла, що зовнішність, так, в сучасному світі вона важлива. Я не буду сперечатись і казати, що ні. Але я зрозуміла, що я більше, ніж ця зовнішність. І мені некомфортно, що я змінювала себе. Мені некомфортно, що я наносила шкоду своєму тілу. І зараз я намагаюсь повернутися, як то кажуть, до своїх <laughs> заводських налаштувань і поважати своє тіло, любити та цінувати своє тіло, що вважаю дуже-дуже важливим. Тому я пішла в Київ і ще й розчинила губи. Скажу чесно, цей крок для мене був непередбачуваним. Я хотіла це робити через півроку, коли повністю відновляться груди, але прям відчула, що краще я буду відновлювати все разом. Коли я тільки це зробила, спочатку подивилась на себе, думаю, ні, я так жити вообще не зможу. Але потім зрозуміла знову, це тільки моє сприйняття. Переслухала свою ж медитацію про сприйняття. Да, така є. Вона дуже класна, дуже крута. Вона мені допомогла повернутися, і я відпустила цю ситуацію. І, чесно, глобально в мене нічого в житті не змінилося від того, що в мене стали груди нуль, і губи з вареників перетворились на звичайні губи. Як почувалась, так і почуваюсь. Як ставились до мене люди, так і ставляться. Я отримала, до речі, дуже багато підтримки, за що вдячна кожній жінці, яка мені її надала, бо для мене це був дуже важливий крок. І я б хотіла сказати, що оцей мій вчинок, я б дуже хотіла, щоб мій цей вчинок став трендом, щоб жінки почали повертатись до себе, щоб жінки відчепились від себе, щоб жінки припинили постійно модифікувати свою зовнішність не на благо для свого здоров'я. Дивіться, не на благо. Те, що ви робите там, фарбуєте волосся, робите зачіски, будь ласка, доглядайте за обличчям, робите маски, робите якусь біоревіталізацію, ви підтримуєте там себе якось вітамінами, добре. Але прибігати до імплантів, там, не знаю, в сідниці, в груди, робити якісь складні операції у вигляді там ліпоскульптури просто так, щоб відповідати чомусь. Я не дуже це підтримую, але і не змушую вас повірити в мої слова. Це моя позиція, і я хочу достучатися до кожної, і сподіваюсь, в мене це вийде. Що стосовно реабілітації та відновлення, в цьому я приділю окремий випуск, тому що я тільки отримала свої аналізи і систему я ще не побудувала. Але після кожної операції я вважаю, що кожна жінка повинна пройти свої етапи відновлення для того, щоб знову добре почуватись. Дівчата, пишіть в коментарях, якщо у вас є якісь запитання, я на все відповім і буду вдячна, якщо ви підпишетесь та поставите лайк.